Спадок України від тоталітарного ер ес ер тисяча дев'ятсот двадцять третій — тисяча дев'ятсот дев'яносто один. Творення української держави, Української Народної Республіки було перервано московсько-більшовицькою ордою, яка розпочала війну проти У Н Р і окупувала територію України. На понад сімдесят років Україна поринає у морок державного терору. Масовий терор як засіб державного управління із садистською жорстокістю застосовується щодо України. Голод тисяча дев'ятсот двадцять першого — тисяча дев'ятсот двадцять третього років, втрати три з половиною мільйони чоловік. Після розкуркулення і колективізації національна катастрофа входить в кульмінаційну фазу. Голодомор, геноцид тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки, масове знищення українського етносу, втрати десять з половиною мільйонів чоловік, розстріляне відродження, масові погроми української культури, інтелігенції, знищення церкви. Україна намагається відновити українську державність. тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, через вісім днів після початку Другої світової війни на території ер ес ер у Львові було прийнято акт відновлення української державності. Створено уряд. Акт спирався на традиції Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. З тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік населення України зменшилось із сорока одного мільйона чоловік до двадцяти семи. Голод тисяча дев'ятсот сорок шостого — тисяча дев'ятсот сорок сьомого років – півтора мільйона чоловік. Потужний спротив Радянській імперії під час та після Другої світової війни чинила Українська повстанська армія під проводом головнокомандувача УПА Романа Шухевича. Через лави УПА пройшло понад сто тисяч вояків. Ще півмільйона людей допомагало УПА. Гасло УПА «Слава Україні! Героям слава» нині затверджено як офіційне вітання Збройних сил України. Втрати України в ер ес ер. Голод двадцять першого двадцять третього – три з половиною мільйони чоловік, Голодомор, геноцид тридцять другого тридцять третього – десять з половиною мільйонів чоловік, розстріляне відродження – двісті шістдесят тисяч, війна тридцять дев'ятого сорок п'ятого – чотирнадцять мільйонів чоловік, голод сорок шостого тисяча дев'ятсот сорок сьомого років – півтора мільйона чоловік. Всього майже тридцять мільйонів чоловік. Нетривкий період відлиги шістдесятих завершився арештами. В обороні прав людини стають члени Гельсінської спілки, відбуваються актові спротиву, не припиняє роботу самвидав. Переломним стало видання Івана Дзюби «Інтернаціоналізм чи русифікація». Після застійних сімдесятих у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в Києві створюється Товариство української мови імені Шевченка, Народний рух України, відбуваються протестні акції, «Ланцюг злуки», студентська революція на граніті, які підготували ґрунт до того, щоб проголосити Акт незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Україна є правонаступницею Української Народної Республіки. чотирнадцятого-п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року надзвичайна сесія Української Національної Ради десятого скликання, законодавчий орган Української Народної Республіки в екзилі, ухвалила рішення про передачу повноважень і атрибутів державної влади Української Народної Республіки легітимним державним органам України. Передача відбулася у сесійній залі Верховної Ради. Останній президент Української Народної Республіки Микола Плав'юк передає документи і атрибути державної влади президенту України Леоніду Кравчуку. Це засвідчує неперервність українського державотворення упродовж тисячоліття.